С Б У спільно з Нацполіцією викрили колишнього керівника одного з управлінь Полтавської міськради та трьох підприємців, які організували схему розкрадання понад трьох мільйонів гривень із міського бюджету. Слідство встановило, що у двадцятому році посадовець уклав низку договорів з підприємцями на розробку проєктної документації для облаштування інфраструктурних об'єктів Полтави. Однак частину цих проєктів фактично не було створено і вони не передавались до відповідного управління. Незважаючи на це, чиновник підписав акти виконаних робіт і завірив їх печаткою міськради. Це дало змогу підприємцям звернутися до суду для стягнення неіснуючої заборгованості з бюджету.
На основі зібраних доказів та результатів судово-економічної експертизи правоохоронці повідомили експосадовцю про підозру у вчиненні злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті сто дев'яносто першої пособництво у заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчиненому повторно за попередньою змовою групою осіб, та частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті триста шістдесят шостої внесення службовою особою завідомо неправдивих відомостей до офіційних документів, вчиненою за попередньою змовою групою осіб.
На даний момент досудове розслідування у справі завершено, а обвинувальний акт уже передано до суду. Паралельно триває судовий процес щодо інших фігурантів справи – підприємців, які брали участь у схемі. Один із бізнесменів наразі перебуває у розшуку, щоб у подальшому його могли притягнути до кримінальної відповідальності.
Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з ГУ Н П в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.